Мій шлях – це шлях вчителя. Кожен день, йдучи до школи, думаю про своїх учнів, про роботу. Замислююсь над тим, що повинна дати учням не тільки знання, а й вказати правильний шлях у житті. Добрий день! Я Челишева Марина Миколаївна. Працюю вчителем географії у козацькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бочечківської сільської ради Конотопського району Сумської області. На сучасному етапі розвитку освіти актуальним є виховання людини, яка мислить, здатної орієнтуватись у нових умовах у потоці інформації, готової до творчого пошуку. Тому моя педагогічна ідея – формування інтелектуально-пізнавальних умінь в учнів на уроках природничого циклу. Важливим нині є не тільки вміння користуватися власними знаннями, а й бути готовим змінюватись і пристосовуватись до нових потреб ринку праці, оперувати й управляти інформацією, активно діяти, швидко приймати рішення, навчатись протягом життя. Саме тому ставлю перед собою завдання сформувати в учням вміння вчитись, привчити учнів мислити та діяти самостійно. Основні питання, які я ставлю перед собою і перед учнями: для чого це потрібно вивчати? Де це можна використати в житті? Розвиваю в учнів допитливість, пізнавальний інтерес, вчу дітей бути в єдності із природою. Велике значення приділяю екологічному вихованню, тому постійно організовую екскурсії, проводжу захист екологічних проєктів. Намагаюся йти в ногу з часом, а саме застосовувати нові підходи до викладання та способи керівництва навчальним процесом, які б постійно стимулювали активність, прищеплювали творчий підхід до того, що вивчається. Моя гордість – це мої учні та їх неймовірні досягнення, переможці олімпіад та конкурсів. Але найважливіше це те, коли мої учні стають справжніми людьми, цілеспрямованими особистостями, які здатні реалізувати себе у житті. Дякую за увагу!